Після відключення опалення C14 квітня через кілька днів освітяни організували нараду, де обговорили способи обігріву навчальних приміщень, зокрема й дошкільних установах Чернівців, де була можливість, встановили різні електричні засоби.
Відчувається певний дискомфорт в навчальних кімнатах, в аудиторіях, в тих самих дитячих садочках. Там, де спрацювалося оперативніше, нормальніше, там температурний режим достатньо нормальний і підтримується. Казав Георгій Георгійович, що в районі 17 градусів, 17-20 градусів у половині дошкільних навчальних закладів станом на сьогоднішній ранок.
Розроблявся й можливий варіант відновлення опалення для установ соціальної сфери, куди відносяться й дитячі садки. Для цього необхідно було розпломбувати 43 котельні, які їх обслуговують.
По тій температурі, яка зараз у нас якби по цих декількох днях останніх була в від'ємних показниках до нормального проживання, то була одна вказівка з приводу знову реанімувати це все питання, щоб ми знову почали опалювати щось. Ми, в принципі, цю роботу всю відпрацювали, і ми на завтра зможемо, могли би, так, але синоптики говорять про те, що завтра знову буде 19, і ми не вспіваємо по часу цю роботу зробити.
Ми би практично того ефекту, який би ми хотіли отримати, ми би його не отримали, і тільки було б витрачання коштів вхолосту.
Таким чином, працівникам дошкільних навчальних закладів доводилося вирішувати проблему опалення у приміщеннях самотужки, хоча й допомагали батьки. Рятувалися активними музичними уроками, фізичними вправами та обігрівачами, які, до речі, використовують значний ресурс електроенергії.
У нас є ліміти, і, звичайно, для того, якби передбачився ті, ну, трішечки те, що буде прохолодно, і нам потрібно буде використовувати ці обігрівачі, то ми, звичайно, в багатьох групах спільно з батьками, вони нам в цьому допомагають, замінили звичайні лампи розжарювання на економні. І, звичайно, в цьому це нам дуже допомагає, і ми зараз маємо змогу, таку можливість там по графіку включати, і щоб діткам було тепленько.
Проте навряд чи всі змогли передбачити такі весняні погодні умови. Тому від Чернівецької міської ради було направлено відповідного листа щодо реструктуризації, так би мовити, боргу за використану понаднормову електроенергію.
Ну, значить, нам прийдеться вишукати додаткові кошти для того, щоб розрахуватися на суму понадлімітних витрат, пов'язаних з забезпеченням оцих пару днів опалення або підігрів, догрів і тому подібне. Такі листи направлені ще днів 10, навіть більше тому.
І допоки представники влади клопочуть у паперовій формі за навчальні заклади міста, дітям дитячих садків доводиться спати в приміщеннях, де температура повітря в середньому становить 16 градусів тепла, а подекуди і нижче. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.